Сам Господь наш Ісус Христос дав нам цю молитву. Вона може звучати у наших думках, промовлятися вголос і таким чином бути невід'ємною частиною духовного і тілесного життя. Але, знаючи її досконало, пам'ятаючи кожне слово, може статися зовсім протилежне. Тоді, коли здається, що цю молитву ми знаємо як власне самих себе, але при цьому не знаємо її взагалі. В свою чергу, молитва «Отче наш» вперше звучить на рядках двох євангелистів, а саме Луки і Матфея. І суттєва різниця лише в тому, що в другого додається ще додаткове прохання, яке ми знаємо як закінчення самої молитви. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Саме ця молитва навчає, як правильно потрібно молитися. Тобто ми приходимо до певного навчання, яке зациклює наш розум на тому, що в молитві головна увага зосереджується на Бозі, а за цим і випливає і турбота про правильність людської подоби, те, до чого людина повинна йти. Таким чином, відкривається одна із постійних тем, що звучить у релігійних дискусіях, а саме про шлях любові, який є в свою чергу шляхом наверх. Передусім, вникаючи у текст молитви, нам із вами потрібно вийти із самих себе і відкритися Богу. Читаючи її всього лише один раз, ми бачимо суть самої молитви, а це боротьба із гріхом, що в результаті повинна привести нас до Бога. Давши учням взірець молитви, Господь повчає, що потрібно говорити в самій молитві, навчаючи при цьому в коротких словах усяких чеснот, тому що ці слова містять в собі поради, але і також і те, що може привести до досконалого життя. Таким чином, саму молитву розпочинаємо зверненням до Бога. Отче наш. Господь часто називав Бога Отцем нашим, навіть заповідав нікого не називати Отцем на землі, окрім того, що ми маємо на небесах. Звертаючись на початку молитви цими двома словами, ми таким чином засвідчуємо любов, любов до самого Бога, бо можемо називати Його своїм Отцем Небесним, а мати Бога своїм Отцем починають ті, які народилися від Нього. Таким чином, той, хто називає Бога Отцем лише одним цим іменем, визнає і прощення гріхів, і визволення з покарання, і правду, і освячення, і відкуплення, і усиновлення, і унаслідування спадщини, і дарування Духа. Адже той, хто не отримав цих дарів, не може називати Бога Отцем. Тому і можемо сказати те, що слово «Отче» показує, які блага ти осягнув, ставши Сином Божим. Коли ж промовляємо слово «наш», Господь таким чином навчає нас створити спільну молитву за братів і сестер наших, тому що не говориться в молитві «Отче мій», але «Отче наш», і саме це дає нам вказівку звершувати молитву за весь людський рід, і при цьому не мати на думці власну користь, а лише завжди старатися про користь для інших людей. Далі ми бачимо слова «що єси на небесах», що в першу чергу означає, що Отець знаходиться усюди і над всім.
Тобто Бог не прив'язаний до одного місця і не обмежений ним, а того, хто взиває до Бога, підносить до небес і відриває від земного. Зосереджуючи увагу на молитві «Отченаш», варто собі нагадати, що пояснення слів молитви у простому сенсі не дадуть нам зрозуміти всю повну суть. Тому сказано: «Нехай святиться ім'я Твоє». Не в тому розумінні, нібито ми бажаємо Богові, щоб Він освятився нашими молитвами. Ми просимо у Нього, щоб Його ім'я святилося в нас, адже від кого освятиться Бог, який сам усіх освячує. Тому найперша думка, яка є, думка про славу Божу. Про це Іоанн Златоустий вказує, щоб ніхто не мав на думці те, що нібито Богові е, додається святості словами «нехай святиться ім'я Твоє». Він святий і всесвятий, і святіший від усіх святих. Але і говоримо про ту славу, яка в нього є, бо нехай святиться сказане у молитві, а не замінено на нехай прославиться. Тому і просимо у Бога не про те, що нібито ім'я Боже не є святим, а в тому, щоб воно було святим у самих людей. І ми, в свою чергу, просимо зробити нас святим, щоб за нашого посередництва прославилось ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Царство, яке ми просимо, це те майбутнє Царство Небесне, яке відкриється при кінці світу і по страшному суді Божому. Гідним же цього царства стає той, хто вже в цьому житті знищив царство гріха, пристрастей і диявола. Звичайно, ми бажаємо, щоб прийшло Царство Боже. Воно прийде, навіть якби ми цього самі не бажали. Проте бажати і молитися, нехай прийде Царство Твоє, є ніщо інше, як бажати те, щоб Отець наш Небесний зробив нас гідними Царства Свого. Тобто можна зробити висновок, що благодатне царство, про яке ми говоримо, це духовний стан, який настає у нашому з вами житті таємничим чином і оселяється в душі людини. Після попереднього прохання ми взиваємо: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Не тому, що хтось міг би завадити здійснитись Божій волі, але молимось, щоб сповнилась Його воля у всіх нас. Тому і молимось, щоб Він сказав нам свою волю, подав силу виконати її, щоб ми спаслися і на небесах, і на землі. Але оскільки диявол перешкоджає нам, щоб наш дух і наші дії у всьому відповідали Богові, то ми молимось і просимо, щоб у нас була та Божа воля. І хоча, здається, спочатку Бог звелів бажати майбутнього і прямувати до місця затишку, але поки це не настане, ті, які живуть тут, повинні намагатися вести таке життя, яке властиве жителям неба. У свою чергу, Бог ніколи не помиляється і більше, ніж ми самі, бажає нам всякого блага і завжди готовий дарувати його, якщо в цьому не перешкоджає наше свавілля і впертість.
На цьому ми з вами завершимо першу частину огляду молитви «Отче наш». Від вас же чекаю ваших роздумів в коментарях, але перед тим, як написати коментар, не забудьте заглянути в опис під цим відео. Там є багато цікавого, зокрема можливість підписатися на телеграм-канал. А поки що до зустрічі! Нехай береже вас Бог!